Всім привіт! Сьогодні для вас хочу прочитати книжечку, яка називається «Пригоди гусениці». Це дуже цікава книжка, яку написав Андрій Синичкін з цікавим прізвищем. Ця історія сталася якось улітку на лісовій галявині. По листочку синього, мов небо, дзвоника повзла маленька зелена гусениця. Яскраво світило сонце, і пухнасті хмаринки пливли над головою. Як гарно, скільки всього цікавого, думала гусениця, замріяно розглядаючись навколо. Раптом трава попереду ворухнулась, і просто перед очима нашої героїні з'явилась маленька істота. Хто ж там такий з'явився? Хто ж там такий з'явився? Хто ти? Як тебе звати? Поцікавилася гусениця. Я мураха, квапливо буркнула і побігла у своїх справах. Зачекай, ледь устигла вигукнути гусениця, але її співрозмовниця вже зникла у траві. Мимо заклопотано пробігли ще дві мурахи. Скажіть, будь ласка, ввічливо звернулася до неї гусениця. Не заважай, справ сила селена, вигукнули на бігу мурахи і помчали далі. І помчали далі. Всі зайняті. Можна мені з вами? Кинулася за ними маля. Та де там крихітці наздогнати мурах? Вона відстала, і незабаром комахи зникли з її очей. Ох, яка ж незграбна, подумала вона, і тієї ж миті почула: Привіт! Поряд на травичці сидів хтось зелений із дуже довгими задніми ніжками. Я коник, я вмію стрибати. Вище за всіх і найдальше, пихато повідомив він. А як це у тебе виходить? Навчи, попросила гусениця. А, усе дуже просто. Відштовхуйся ногами. Раз і пострибав. Тієї ж миті коник опинився на пелюстці квіточки, що була дуже-дуже далеко. Він стрибнув ще раз і зник удалині. Ну, і я спробую, вирішила гусеничка. Але в неї, звісно, нічого не вийшло. А вже ж, у нього он які довгі ноги, позаздрила вона. І тут гусениця побачила на кущі павутину. По ній спритно сновигав хтось волохатий із довгими тонкими лапками. Як чудово! Це ви самі зробили? Здивувалася гусениця. Звісно ж, адже я павук. Плести павутиння – це справжнє мистецтво. Я дуже старався. Поглянь, як красиво вийшло.
Дуже гарно сплів павутиння таке павук. Я теж хочу поповзати по ній. І з цими словами гусениця спробувала забратися на павутину. Та тоненька ниточка не витримала і обірвалася. Ану геть звідсіля, ти все зіпсуєш, розлютився павук і почав швиденько та дбайливо лагодити своє мереживо. Яким вправним виявився, а я така незграбна, засмутилася гусениця. Дзззз, раптом продзижчало щось над головою. Вона глянула вгору і побачила маленького комара. От би й мені так літати, подумала гусениця і попросила: навчіть мене, будь ласка. Та комара вже й сліду не було. І тільки наша крихітка заспокоїлась, як поруч із нею на квітку присів хтось великий, смугастий і знову таки з крильцями. Ой, а ти хто? Здивовано зойкнула гусениця. Ти що, ніколи бджоли не бачила? Я мед збираю. Навчіть мене літати, будь ласка, почала благати гусениця. Не заважай мені ніколи, пирхнула бджола і заповзла всередину квітки. Бджола зайнята справою, збирає мед. Зажурилася гусениця і поповзла далі. На пелюстці ромашки вона побачила щось вельми красиве, червоне з чорними цяточками. Це щось заворушилось і переповзло на іншу пелюстку. Оце так диво! Хто ти? Вигукнула захоплено гусениця. Я сонечко, відрекомендувалася красуня. Я дуже корисна комаха. Я і мої родичі поїдаємо малесеньких комашок, які шкодять рослинам. Тут червоне диво озирнулося і, розпроставши крильця, злетіло у небо, високо-високо у небо. Доброго дня! Дозвольте познайомитись. Я жук, обірвав хтось сумні роздуми гусениці. Вона озирнулась і побачила рогача. Великі роги у того жука. Які прекрасні у вас роги, захоплено сказала вона. Так, вони чудові, погодився жук і сором'язливо запропонував. Може, перейдемо на ти? Із задоволенням. Знаєш, а я от некрасива і незграбна, і зовсім нічого не вмію, поскаржилася новому знайомому гусениця. Сама не розумію, що кажеш, обурився жук і подивився заклопотано в небо.
Сонце сідає, час спати, ти теж не затримуйся, сказав він, розгорнув крильця і шумом злетів у повітря. Цей рогатий жук такий, так. А гусениця повзла поміж травинок і зітхала. Усі літають, бігають, стрибають, лише я нічого не вмію. Тим часом сонечко вже почало ховатися за обрій. Щось мені якось кепсько. Ніколи такого зі мною не було, занепокоїлася гусениця. Якось холоднувато. Треба закутатись. Крихітка забилась у щілину між корінням старого пня, випустила із себе тонку нитку і почала нею обмотуватися. Незабаром у щілині лежав білий кокон. Що ж це таке цікаве, щось вийде? Настав ранок. Гусениця прокинулася, поворушилася, кокон розірвався, і вона виборсалася назовні. Потягнувшись, вона відчула, як за спиною щось зашурхотіло. Вона озирнулась, це були крильця, такі красиві, блакитні із синіми та жовтими розводами, легкі, прозорі, вони так і просилися у небо. Що зі мною? Що це? Хвилювалася гусениця. От смішна, ти просто перетворилася на метелика. Уся гусінь так робить, писнув на люту комар. У мене тепер є крильця, зраділа колишня гусениця і пурхнула в повітря. Ура! Я тепер теж умію літати! Ніяк не могла заспокоїтися вона. Гарна гусениця з гарними жовто-блакитними крильцями. Так. Довго метелик пурхав над галявиною, радіючи своєму вмінню. Я тепер такий красивий, такий швидкий. Я вмію літати, вигукував він. Привіт, метелику! Крикнув йому з травинки коник. Які чудові у тебе візерунки на крильцях. Доброго ранку, прозвучала з квітки бджола. Привіт, привіт, метелику, вітали його працьовиті мурахи. Бачиш тепер, що даремно переймався, пробубнів, пролітаючи поруч із ним жук. Щасливий метелик легко і вільно пурхав над галявиною. Він зовсім забув, що нещодавно був товстенькою і вайлуватою зеленою гусеницею. Да. Тут і сказочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, до нових зустрічей!